За повідомленнями синоптиків, в Україні вісімнадцятого квітня пройдуть дощі. На Вінниччині, Київщині, Чернігівщині, Житомирщині та Черкащині значні дощі. Температура у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях уночі три-вісім, удень сім-чотирнадцять, на решті території вночі дев'ять-п'ятнадцять, удень чотирнадцять-дев'ятнадцять, на сході країни двадцять два двадцять сім. Удень у центральних та Харківській областях подекуди грози. Вітер північний з переходом на західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. У Карпатах, в більшості центральних та східних областей місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині уночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів дощ. Удень від плюс шести до чотирнадцяти градусів очікується значний дощ. У Києві вночі сім-п'ять ітиме дощ, удень плюс сім, плюс дев'ять. Значний дощ.